І всім привіт, з вами я, FrostVip, і сьогодні у нас друга частина виживання у Майнкрафт з другом. І ця частина по більшості буде, навпаки, вся частина буде, як ми будуємо хату. Ну, точніше я. Давайте зараз зробимо город, щоб мати їсти, пити. Якісь ресурси, бо у нас взагалі їжі немає. Я зразу хочу вибачитися за мій голос, бо я трошки захворів. Так, давайте зробимо грядку якраз максимальної величини 4 на 4. Ой, тобто 4 в сторону, 4 блоки в різні сторони, ось так. Я планую сюди засадити бульбу. Пшениця в мене ще є, я пам'ятаю. Якщо ви вже, напевно, замітили, що в мене в інвентарі є 1,5 стак дерева, це я вже підготував матеріал для нашої хати. Захар добував каміння, а я добував дерево якраз, бо в мене алмазні інструменти. Давайте засаджуємо це все. Акуратно, так, сюди, щоб все гарно було. З одної сторони буде пшениця, з іншої сторони буде бульба. Картопля, вибачаюсь. Все, давайте посадимо її грамотно. Хотів би сказати, переходьте за моїм посиланням на канал Захара. Скоро в нього вийде дуже багато крутих відео, бо мене знімали пару штук, пізніше вийдуть. Зроблю спойлер, там хованки, битва будівельників, ну, всяке таке. Так, я ще придумав засадити сюди тростину, щоб не загубити, ну, типу, щоб мати вже на книжковій полиці. Або ми швидше Стромхолд знайдемо, я не знаю. Ну, в Стромхолді має бути дві бібліотеки. Ми одну можемо очистити. Так, ось ферму вам показую. І йду зараз будувати хату. Показуємо таблички, які я понаставив. І пам! Я вже тут починаю робити хату. Добув ще трошки дерева. І приручив був песика, як ви побачили справа екрану. Це відео буде дуже коротким, на 6 хвилин, бо, розумієте, тяжко трошки озвучити, коли хворий, плюс нічого цікавого не було. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І тут теж 1, 2, 3, 4. І 1, 2, 3, 4. Так, всередині я не буду, ось так лише зроблю, забудовувати не буду, щоб зробити вікна. Я міг дивитись за Захаром, а Захар за мною.
Потім я в наступних серіях був попросив Захара перевести жителів і зробив ферму заліза, але я цього не записував. Пізніше в YouTube Short сьогодні-завтра викладу, як робити ферму заліза туторіал. І бам! Я показую, що вже виходить у нас. І бум! Тут я вже поклав сходи, впав грамотно на ліжко, все заплановано, не бійтесь. І беру ось таке гарне каміння, ставлю по бокам дерева. Ось так. І з кожної сторони Захар вже вернувся до хати. Зараз він, напевно, щось робить. А він дивиться, що там за хата нас і получає. До речі, хочу сказати, наступне відео буде зі Захаровим голосом і моїм. Бейнг, бейнг. І в наступній частині ми вже плануємо йти в ад. Та блін, знов впав. Це вже було не заплановано. Так, йду взяти каміння. А, ні, перекрафтити в плитки. Ну, ця серія суто про будівництво нашого будинку. Щоб ви побачили, може самі собі захочете такий в світі побудувати. Я не знаю. Але він мені не дуже сподобався. Я думаю, що щось буде гарніше. Я скажу чесно, я будувати сильно не вмію. Я вмію краще пвпхатися, робити пранки над Захаром. До речі, якщо Захар не дивиться цього відео, давайте ви напишете в коментарі, чи хочете тролинг Захара. Якщо ви хочете, то пишіть в коментарі, і я зроблю тролинг над Захаром. Так. Ставимо плитку і з другої сторони. Це відео триває взагалі 6 хвилин. Постараюся зробити потім, ну, хованки вийдуть там на хвилинок, ну, на хвилин 12-13, я так думаю. Так, і з тої сторони. Ставимо їх до кінця на другому поверсі. І все. Тепер лишиться покласти стекло і другий поверх зробити. Так. Добре, зараз повернуся, коли буде день. А вже настав день, і я ставлю колоди. Так. Треба буде ще всередині поставити факели, бо там щось дуже темно, я бачу. І теж у висоті 4 блоки. Все гарно. Якщо вам сподобалось будиночок, пишіть коментарі. Я старався, але мені не дуже сподобався, скажу чесно. Треба зламати дерево. Щось я роблю, мене лагає трохи. Ну добре, друзі, зараз буду вже закінчувати відео. Хочу вам подякувати за перегляд, за підтримку. Всім па-па.